Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місію грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місію Монстр Райдужний Бунтар на озері Фалкон. У першій місії для монстра ікра пструга треба зловити трьох струмкових пстругів любого виду. Струмкових пстругів ловимо на гачок номер 1 на мішочки з ікрою. Переходимо на локацію лігва пструга та йдемо до точки ловлі. Перематуємо на пік кльову, закидаємо вудилище куди і я, ловимо струмкових пстругів та виконуємо завдання. У другій місії будемо ловити самого монстра. Монстра будемо ловити на матчове вудилище, гачок номер 3 на 0 та на наживку зі завдання. Щоб зловити монстра, переходимо на локацію лігва пструга, сідаємо на каяк та пливемо до точки ловлі. Перематуємо час на день на пік кльову та закидаємо вудилище куди і я. Ловимо монстра та виконуємо завдання. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до інших соціальних мереж в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.